І так, де перевірити ваше водійське посвідчення в Польщі в базі даних? Також на цьому сайті можна перевірити пункти карні, якщо вони у вас є. Підписуйтесь, поставте лайк, поділіться цим відео і переходимо на комп'ютер, і я вам зараз все покажу. І так, прописуємо в поисковике «Мой обыватель». Заходимо, перша ссылочка. Вот. Сейчас я зроблю вход і покажу вам дальше. Вход можна зробити як через профіль зауфаний, так і через свій банк. І так, переходимо на сайт «Мой обыватель». Именно на сайті, в приложении це не буде. І тут є розділ «Kierowcy i pojazdów». Дальше тут в цьому пункті, от, перший пункт «Поязди», це тут буде інформація, якщо у вас є авто, зареєстроване на вас, воно буде в цьому пункті. Дані я не буду свої показувати. Дальше второй роздільчик. Тут у вас буде вказано в базі ваші права. Також буде інформація, коли вони зроблені, і коли вони були поміняні, якщо були заміна прав. І так от будуть у вас показуватися тут категорії. І третій розділ, от тут буде указуватися пункти карні. Вот, тут дивитесь, якщо у вас є якісь пункти, то вони будуть тут прописуватися. Для нових прав, які тільки отримали, до 20 пунктів, за год можна отримати ці штрафи, ну, пункти карні, тоді вам треба буде перездавати. Тож пользуйтесь цією інформацією, діліться з друзями, ставте лайк, підписуйтесь. Дякуємо за увагу.